Україну соборна державу, сонценосна, колиско моя, ще не вмерла і не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. В день соборності та звуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми мир. Соборність розуміє кожен власно. Що це таке задасть? Питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину. Це щире піклування про родину. Це той завіт, що нам Кобзар давав. Це те, про що він мріяв і писав. Це ті рідки, що складені на віки. Це для душі вірші, що серцю ліки. Це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок. Це кожен з нас як часточка країни. Це сміх гучний, щасливої дитини. Це спів птахів над рідним нашим гаєм, веселка райдужна, приходичи над плаєм. Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності нові. Це світле небо, миру і надій. Це сонце, роси, квіти на весні. Це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соборність я вважаю, то сім'я, то Україна, ненька моя.